Друзі, вітаю! восьме січня. Вирішили з синами прогулятися по полям, по більш таким більш критичним ділянкам по ураженню мишами. І зараз на ділянці там, де не косився льон, і ми бачимо багато падалиці, но все ж таки цей мороз, я маю надію, вже його вб'є. Тому що бачимо, що він продовжує вегетувати, незважаючи ні на що. Бачимо, що практично всі зимуючі бур'яни забрало, але все ж таки Вероніка частково залишилась. Я бачу, що вона не, не повністю забрана. А так все, крім Вероніки, все забрали. І такі бачимо мишині норки. Це здебільшого на цій ділянці польовка, а є е, ділянки там, де не оброблялися в цьому році, там є курганчикові миші. І зараз проводимо таку операцію. Е, вносимо мишиний тіф. Брали в Кропивницькому на станції вже готовий, готову приманку. Бродіфакумом поки що не працюю. Подивлюся, як спрацює мишиний тиф зараз. Погода нам дозволила вийти в поле, тому що підмерзло. Сьогодні вранці було мінус дванадцять, зараз мінус вісім. І так вирішили ми з сином прогулятися. А там, якщо е, ну, все одно цієї обробки недостатньо буде, навесні ще будемо працювати бродіфакумом. Просто зараз, щоб не, як кажуть, не кончить лисиць та яструбів, соколів, то працюємо чисто мишиним тифом. Ну отак, продовжуємо, будем, буду на другій ділянці, ще щось зніму. Прям видно, все натягнуло свіженької пшенички, що норки, що вони живі. Десь тут ще бачу, що працює. Так що треба контролити, бо вони розповсюджуються дуже сильно. І потім на наступні роки буде біда. Ну, бачимо, що багато коробочок льону. Це вони ще в період вегетації льону натягали його, і був у них тут схорон свій.
Пшеничка відновила свою вегетацію. Чотири дні тому було плюс чотирнадцять. І вчора вночі був сильний мороз. Цю ніч ще, ще дужчий мороз був. Пшениця дуже сильно страждає. Як ми бачимо, бачите, що у неї тут достатній тургор навіть зараз. Ну і такий розвиток. Норма тут була. Тут ось видно, зимуючі частково прибиті, а Вероніка, в принципі, витримала. Досить пізна обробка була. Видно, було недостатньо для того, щоб гарно спрацювати по Вероніці. Тобто частково вона вже закінчила свою вегетацію, частково ще вегетує. Ну, навесні будемо дивитися, що, що робити, як її контролювати, вже буде, будемо приймати рішення весною.